Вітаю вас, друзі! Якщо хочеш знати істину, підписуйся на каналі докторов теології Салтаненко. Як апостоли описували, що буде, і так точно, адже вони не знали, грамотні не були, мікроскопів у них не було. Біблія говорить, багато хто зустрічався з ангелами, вони переходили в інший вимір, як Павло був захоплений до третього неба. Ось чому вони так вірили? Вони реально бачили нематеріальний світ. Господь їх підняв над часом. Але чому цей світ агресивний, йдуть війни? Ісус ці ж питання задавали, говорячи про Понта Пілата, який змішав жертви з людьми. І реакція Христа була така: Він нікого не засудив, як прийнято у нас, у світі, засуджувати негативні новини, страшні події. Ісус сказав на це: думаєте, що ці люди були грішні за все, що так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, всі так само загинете. Бог повертав людей до віри та до духовних цінностей, до покаяння та Слова Божого. Все стоїть і тримається Словом Божим. Ісус Христос говорить: покайтесь, перше за все шукайте Царство Боже, зверніться до Бога, до Слова Божого, тому що все залежить від Слова Божого, їм стоїть весь світ, і ти вже не можеш жити як хочеш і без Бога. Не все їм стоїть ця підстава. Слово Боже, воно було актуальним і стало це більше актуальним. Треба фокусуватися не на проблемах глобальних, новинах, війнах, а на Слові Божому. Ісус говорить: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Будьте благословенні.